Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Здавалося, всі політики за півтора року повномасштабної війни вже мали б зрозуміти, що запорука перемоги над ворогом – консолідація сил та активна робота. Однак в кулуарах ВРУ все іще не всі мають такі інтереси. Дехто переслідує власні політичні мотиви, при цьому граючи у дуже брудну гру. Серед лідерів у цьому традиційно представники Європейської солідарності, зокрема Володимир Ар'єв, який замість роботи, схоже, залипає годинами над власними соцмережами, аби якомога віртуозніше наїхати на нинішню владу. Цього разу він вирішив використати порівняння президента Зеленського із Черчиллем, проте викрутити це у негативну сторону. Отже, в офісі сучасної версії Черчилля працюють колишній помічник депутата з партії Дружньої Рейху і бізнес-партнер людини з оточення Гітлера, колишній член уряду нацистських колаборантів і приятель агента Рейха на прізвисько Казбек. Рішала в британських судах і теж приятель агента Рейха на прізвисько Казбек. Колишній депутат партії Дружнього Рейху, який торгує сонячною електроенергією на окупованих нацистами територіях Британії. Колишній медіа-менеджер лідера партії Дружньої Рейху, який лідер втік у Берлін. А так, звісно, Черчилль, хоча, здається, версія тупикова, написав він у своєму Фейсбуці. Такі порівняння, очевидно, помітно виходять за рамки адекватності. Особливо недолуго такі звинувачення виглядають на фоні того, що поплічник Ар'єва, п'ятий президент Порошенко за своєї каденції цукерками, вугіллям і запчастинами по контрабанді з так званим Гітлером торгував, більше того, обіймався та навіть руки тиснув. Геббельс з Ар'єва, очевидно, вийшов поганий, як і патріот. Та він не один у своїй недолугості серед представників Європейської солідарності. Так, до прикладу, колега Ар'єва Артур Герасимов, якого Вищий антикорупційний суд визнав винним, але звільнив від відповідальності, не згоден з рішенням суду та заявив, що має намір оскаржити його. Раніше, нагадаємо, співголова фракції Євросолідарності неодноразово говорив, що виграє цей суд. Програвши його, Герасимов очікувано назвав рішення ВАКС виключно політичною кампанією влади. Все, за що мене намагалися судити, не має жодного відношення до корупції. Сталося задовго до політики і було придбано за законні доходи. Прокурори заявили на всю країну, що я вчинив злочин. Суд своїм рішенням визнав, що злочину немає. Суд повністю відкинув безглузді обґрунтування прокуратури щодо мети цього неіснуючого злочину. Суд звільнив від покарання, але я все одно піду в апеляцію. Через численні процесуальні порушення, подвійні стандарти та вибіркове правосуддя, які виявились через бажання зберегти особу в провальній справі прокурорів, де один із ключових прокурорських документів є російським і невідомо де взявся. А обвинувальний акт був навмисно сфальсифікований, і суд це опосередковано визнав, вважає Герасимов. Цікаво в цій заяві те, що, маючи вищу освіту в галузі міжнародного права, Герасимов, мабуть, не знає, що суд за ухвалою не може щось визнавати опосередковано. Крім того, якби суд цілком відкинув безглузді обґрунтування прокуратури, він був би змушений аби виправдати підсудного або визнати винним за іншою статтею звинувачення. Але Герасимова не було виправдано, а лише звільнено від відповідальності.
У зв'язку з термінами давності порушення закону, і ВАКС визнав його провину саме за тими ознаками правопорушення, про які говорила сторона звинувачення. До того ж, Герасимов стверджує, що його вини немає, оскільки все було законно та до початку політичної кар'єри. Та хіба можна назвати законним те, що він, ставши депутатом, жодного разу не вніс відомості про, до прикладу, іспанську віллу в декларацію, починаючи з 2014 року? Відповідь очевидна. Тож Герасимову, Ар'єву та іншим прибічникам Петра Порошенка пора згортати свої гучні політичні заяви про нібито упередженість зі сторони нинішньої влади, адже ця маніпуляція вже давно не працює, і відбілити свою заплямовану репутацію нікому так і не вдасться. Краще їм подумати про понесення відповідальності за свою незаконну діяльність. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.